На вікні моєму, дітки, зацвіла прегарна квітка, заокруглені листки поросли пушком легким. І суцвіття причудові, є багряні, є бордові, є рожеві й білосніжні. Впізнаєш цю квітку ніжну? Якщо ні, сюди поглянь. На вікні цвіте герань. Герань – рослина з прямостоячим стеблом. Листочки герані округлої форми, яскраво зеленого кольору. Квіти білого, рожевого, малинового кольору, прості або махрові, зібрані в зонтик. Її можна вирощувати не тільки на підвіконні, а ще й на вулиці, в садових грядках, на клумбах та парках. Квітка абсолютно невибаглива і витривала. Вона є справжньою берегинею домашнього вогнища. Ця рослина здатна створити гармонійну обстановку в будинку і благотворно вплинути на домочадців. Герань можна без зусиль впізнати по густій кроні широких листків, по довгому і вигнутому, немов лебедина шия, стеблі і, звичайно ж, по парасольці червоних квіточок.